У Кропивницькому штрафують за розклеєння оголошень у заборонених для цього місцях. Рейд влаштувала спецінспекція, щоб нагадати, де розміщувати оголошення не можна. Інспекторка Лариса Мироненко фотографує рекламу на зупинці громадського транспорту. Каже, шукатиме того, хто порушив правила благоустрою.
По виявленню місцезнаходження порушників, офісів, ми складаємо протоколи. Після розгляду адміністративними комісіями протоколи, ну, встановлюються штрафи від 870 до 1700 на фізичних осіб і на громадян від 340 до 1360 гривень.
Оголошення інспекторка зриває, з ним приходить в офіс фірми.
Я не розумію, що на мене ви будете складати протокол.
Тому що ви сказали, що ваші обяви.
Я вважаю, що в принципі це правильні заходи, що в місті має бути порядок, і якщо дійсно в нас є ну, спеціально відведені місця під об'явки, то об'явки мають бути саме в цих місцях. Та фірма, яка нам надає послуги по розповсюдженню реклами, ми зробимо їм коригування таке, і я сподіваюся, що в майбутньому, по крайній мірі, наші об'явки будуть висіти тільки в відведених місцях для цього.
Це оголошення з запрошенням на роботу працівників до торговельної мережі. На його розміщення міська рада дозволу не давала, каже інспекторка. Складає протокол на представника мережі.
А ви впевнені, що в нас його немає?
Да, я позвонила в рекламу, она сказала, что нету.
Реклама, яка наноситься на зупинки громадського транспорту, дозвіл потрібний від рекламодавця, який здійснює це наклеювання. Ми тільки виступаємо тут замовником. Тому дозвол у цієї рекламної компанії він є. І я обіцяю його предоставити спеціалізованій інспекції.
Клеїти оголошення та рекламу не можна на зупинках, фасадах будинків, деревах, електроопорах, пам'ятниках і парканах.
Встановлені місця – це дошки об'яв по вулиці Шевченка, поряд з бібліотекою, по вулиці Соборній, ріг вулиці Глінки, а в основному це засоби масової інформації.
За 3 години рейду інспекторка склала 3 протоколи. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.